Всім привіт, це обзор моєї ящерки. Ось її тут дім такий. <clears throat> Ось ящерка. Вона у мене тут на підвіконні, у мене тут бардак такий, я тут обзор робив подруги. Ось развлекуха у неї була така. Ось її тут. Оце вона щось рила, я трішки підкопав, там отак, короче, зробив. Ось у неї тут теж є місце. Ну, під корягу, щоб вона не заривалась. Поїлка трішки брудна, хоча я її недавно поставив. Моїй ящерці вже 2 дні. Це самець, я йому ще не придумав, не думаю, що буду давати. Думаю, на вихідних відпущу. Ось такий у нас тут простір. Так, зараз її поверну до студії. Ось у нас тут прядка ящерка. Ось така у мене замість Фредки вона повзає. Чи хижака там якогось. Ось тут у неї така рослинка, поїлку я її буду міняти. Думаю, що я її більше не буду доставати, бо вона не дуже рада. Чи він. І этот, так, вона трішки вибирається, я її отак, його точніше відпускаю, це самець. Сто пудов. Угу. Він у мене тут на сонці є, ось тут дирочок повна купа, ось тут ще, ось тут у нього ще такі штуки. Ось можна його всю красу вповну розглядіти. Тут я татуху набив, блін. Така тут бізнес мій буде. Ось тут я трішки прикрив, щоб у неї було тут гарненько, точніше. У нього. Не знаю, як його назвати. Пишіть в коментарі, якщо вони у мене відкриті, будемо його називати. Ну, мені здається, може, Бодя. Думаю, або на вихідних ще одного взяти, або <clears throat> його повернути назад. Ну, він сьогодні, ой, вибачте, не то знімав, задивився на птахів. Він сьогодні багато що сожрав. Я йому зараз його посажу, бо тут він уже як хазяїн гуляє. Ось тут він у мене гуляє, тут моя квітка ось така довга. Тут як його там мандарин, ой, тьфу, лимон, точно лимон я сажав. Ось тут я йому сюди, а він тут з'їв два маленьких черв'яка, це не опариші. І два куска землі. Не знаю, чого він їх їв. Я йому на днях муху давав, коли в перший день, коли він у мене був, мабуть, подумав, що то муха. Мотилька ще сьогодні з'їв. І ну, на цьому все. Думаю, що через один-два дня буду ще кормити. Ну, не завтра. Завтра у нас буде. У нас завтра не буде завтрака, так сказати. І обеда, і вечері.
Дивіться, який красунчик. О, Боже. Ой, ви б знали, яке у мене щастя від цих ящерок. О, господи. Ось тут квітка, я вам вже казав, камінчик. Тут він рив щось тут. Ну, я трішки підкопав там, ну, то, що я закопав. Така у мене тут правину, короче, і справу, можна сказати. Ну, що ще сказати? І він сьогодні гуляв там, багато де він сьогодні гуляв. Він сьогодні гуляв отута, отута, в миске, і я ще з там конструктора построїв йому арену. Так що все чики-пуки у нього. Ну і ще отут гуляв, на кроваті гуляв, отут гуляє. Везде, короче, гуляє свободний ящер. Так що ось такий у нас тут красунчик. Напевно, відео я буду завершувати. Коли буду його годувати, може, теж зніму, бо я, блін, зараз вам тут наобіцяю, нічого не зроблю. Ну, на цьому відео все. Якщо ще він не зариється, а буде десь отут, ну, отут, під корягою, отут, то я зніму ще відео про нього, можливо. А на цьому всім па-па!